Вітаю! Мене звати Шуваєв Максим Вікторович, я директор комунального некомерційного підприємства Клінічна стоматологічна поліклініка Сумської міської ради. Наш заклад є одним з провідних спеціалізованих медичних закладів міста Суми. Ми надаємо широкий спектр стоматологічних послуг жителям міста Суми з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. За роки роботи наше підприємство накопичило значний досвід у лікуванні та профілактиці стоматологічних захворювань. Однією з ключових переваг нашої поліклініки є висококваліфікований персонал. Ми надаємо високоякісні терапевтичні, хірургічні та ортопедичні стоматологічні послуги. Наші пацієнти також своєчасно отримують ургентну допомогу. Для маломобільних людей та людей з фізичними вадами організований виїзд спеціалістів та прийом на дому. Наш колектив самовіддано працює і продовжує надавати стоматологічну допомогу населенню. Наш заклад забезпечує доступність базових стоматологічних послуг для широких верств населення, в тому числі і пільговій категорії. Це дозволяє зберегти соціальну спрямованість роботи та надавати послуги за доступними цінами. Поліклініка надає наступні медичні послуги: це лікування гострих станів, планове лікування захворювань зубів різного характеру, видалення зубів будь-якої складності та протезування порожнини рота різноманітними конструкціями та за допомогою імплантів. Знаходимось ми за адресою Паркова два дріб один. Потрапити на прийом до потрібного вам спеціаліста можна, записавшись на сайті або звернувшись в реєстратуру. Шановні громадяни, запрошуємо вас на лікування та профілактичні огляди. Ми гарантуємо вам здорову посмішку.